Де в Євангелії Христос говорить, або апостоли потім після нього, щоб продовжувати сплачувати десятину? Немає такого місця. Тобто це означає, що не треба платити? Ні. Христос не мислив відсотково. Про перших християн ми чуємо, що вони цілі маєтки свої продавали і віддавали гроші, приносили до стоп апостолів. Тобто вони перестали займатися меркантильним відрахуванням відсотків. Вони віддавали все. Бо Христос сказав їм, життя маєте віддати. Не тільки статки, але життя віддати. І тому е, я переконаний в тому, що якщо людина живе в достатку понад потреби, то це ці кошти, які мали б піти на щось іншого.